Я занурювалася глибше, поринаючи в темну безвість. Вода не моя стихія, і я це знала. Холод пробирав до кісток, сіль роз'їдала обличчя. Тягар океану горою лежав у мене на плечах. Але витривалість завжди була моєю чеснотою, і я йшла далі. Удалині бачила пливучі гори китів та гігантських кальмарів. Нарешті я стала ногами на найглибше морське дно. Пісок був такий холодний, що обпалював ноги. Тиша панувала там, вода була геть нерухома. Тільки проблиски мандрівного світіння виднілися в темряві. Він був мудрий той бог – примусити гостей мандрувати до того місця, де не живе ніхто, крім нього. Кав'ярня-книгарня «Сенс» пропонує широкий асортимент книжок на будь-який смак. Саме тут ви зможете знайти справжні перлини для своєї бібліотеки. Завітайте скуштувати ароматної кави чи знайти ту саму книжку, яку так давно шукали. Я питаю, агов, чи є хто вдома? Повторив Пух голосно-голосно.
Нема.
Відповів чийсь голос, а далі додав.
І не треба так кричати. Я із першого разу чудово тебе зрозумів.
Отакої, сказав Вінні Пух. Невже вдома немає нікого нікогісінько?
Нікого нікогісінько.
Тоді Пух витягнув голову з дірки і замислився. Він подумав так. Усе ж там хтось таки є, бо мусив же хтось сказати нікого нікогісінько. І він знову встромив голову в дірку і сказав. Слухай, кролику, а хіба то не ти?
Ні, не я.
Сказав кролик. А той голос хіба він не твій?
По-моєму, ні.
Сказав кролик.
По-моєму, він ані трохи не схожий на мій.
Отакої, сказав Пух. Він знову витягнув голову з дірки, трохи подумав і втретє засунув голову і запитав. Будьте ласкаві, скажіть, а де зараз кролик?
Він пішов у гості до свого друга Вінні Пуха. Вони знаєш, які друзі?
Вінні Пух аж рота роззявив від подиву. Так це ж я, сказав він.
Хто я? Я різні бувають.
Я, це я, Вінні Пух. Тепер здивувався кролик. Він здивувався ще дужче за Пуха.
А ти в цьому певен?
Запитав він. Абсолютно певен, сказав Вінні Пух.
Ну, гаразд. Тоді заходь.
І Вінні поліз у нору.